Як Поворознюк та українці відреагували на умови миру від Ілона Маска? Власника Ман-Сіті підозрюють в допомозі російським мільярдерам з обходом санкцій. Україна планує доєднатися до заявки Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу двадцять двадцять три. Та Коломойський, який епічно затролив Суркіса. Мої вітання, друзі, вподобайка і підписон. Поїхали, говоримо про головні новини футболу і почнемо ми з Ліги чемпіонів, в якій вчора було дуже гаряче. Брюгге Яремчука і Соболя подолав Атлетико Мадрид два нуль. Хлопці на двох зіграли дванадцять хвилин. Яремчук на полі взагалі не з'явився. Наполі вщент знищило Аякс шість один. І, власне, всі результати, друзі, також до вашої уваги. Пишемо в коменти, який матч ви подивились. Сьогодні ж гратиме наш Шахтар проти мадридського Реала. Чимало новин перед грою і чимало коментів. Розповідаю. У Реала втрати, не зіграють Себальйос та Куртуа. Це каже про те, що на дев'яносто відсотків зіграє наш Андрій Лунін. І то буде цікаво, як себе покаже, знову ж таки, наш воротар проти нашої команди. Щоб Шахтар очки заробив та Лунін порадував, треба, мабуть, рахунок нуль нуль. Зіграє проти Шахтаря зі стартових хвилин Лука Модріч, якщо вірити Марці. Словом, кадрові питання є. А що по Шахтарю? Делегація гірників прилетіла в Мадрид, де п'ятого жовтня, тобто сьогодні, пройде матч Ліги чемпіонів проти Реала. Команда провела в дорозі близько восьми годин. Головний тренер гірників Ігор Йовічевич узяв на матч двадцять вісім футболістів. До попереднього списку додався півзахисник Єгор Назарина, якого досі немає в заявці донецького клубу на ел че. Ми більше не граємо за гроші, ми граємо серцем. Власник Шахтаря – одна з найбагатших людей в Україні, але його бізнес сильно постраждав. Голова втручається в гру, але ми більше граємо на емоціях, особливо проти команд, які коштують п'ятсот мільйонів євро. Лише погляньте на нас у Лізі чемпіонів. Для мене ел че завжди була мрією, яку я хотів здійснити. Шахтар поки дуже впевнено виглядає в Лізі чемпіонів і в плані гри, і в плані набору пунктів. І дуже цікаво, чи не обісу... чи не злякаються вони в цьому от поєдинку проти Реала. І як себе, зокрема, покаже молодь, зокрема Михайло Мудрик, від якого я чекаю, зокрема, ну, якогось класного перформансу. Цілі та амбіції, як і на кожен матч, домагатися результату. Я вважаю, що наразі я розкрив свій потенціал лише на двадцять відсотків. Мені ще слід удосконалювати багато ігрових та неігрових моментів. Цікава арифметика. Розкрив на двадцять відсотків, просять шістдесят лямів. За триста мільйонів мають продавати, якщо розкриється повністю. Карвахаль або хтось інший на правому фланзі оборони матиме достатньо проблем від таких гравців, як Мудрик. І ми докладемо всіх зусиль, аби створити їм проблеми. Коротше кажучи, дивимось матч, підтримуємо наших і робимо свої прогнози. А найкраще це робити, звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. За ним же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте також про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми чимчикуємо до київського «Динамо», у яких також єврокубковий матч тільки завтра. І ось список футболістів, що на матч проти Рена вирушили. Не хочу робити прогнози на цей поєдинок по зрозумілим причинам. «Динамо» не вражає цього сезону, м'яко кажучи. І давайте вкотре покопаємось в причинах того, чому там спливли гарячі коменти від Денисова і Бурбаса. Коли був матч Дніпро один Динамо, ну, в якому Дніпро перемогло три нуль, то Ігор Валерійович, кажуть, був просто щасливий. Десь опівночі згадав, що він ще не телефонував Ігорю Суркісу. Робив це усю ніч. Може тобі трансферами допомогти? Може підсилити якось? Кажуть, це був тролінг найвищого рівня. Це ж нормально, навіщо приховувати? Ніколи не повірю, що в Дніпрі один можна казати про футбол без впливу Коломойського. Нічого дивного, насправді, <laughs> зараз тільки лінивий не тролить Динамо. Коли перед стартом сезону йшлося про підсилення команди, то першими у списку коуча значилися Тайсон та Жуніор Мораєс. Пропозицію щодо екс-гірників керівництво Динамо навіть не стало розглядати. Думаю, що це не з фінансових причин, і причин навіть не в тому, що бразильці не приїхали б зараз сюди. Швидше за все, через їхнє шахтарське минуле. А чому не Лукман Аруна? А чому не Франк Теміле? Роберто Нані? А ще мав повернутися Ніко Кранчер, але правда до Ворскли, а Лукареллі до Минаю замість Селі, але Шаран зупинився на Коломойці. Про якість інсайдів навіть говорити нічого не буду, але загальний посил, думка, яку доносить Бурбас, вона зрозуміла. Луческу хотів футболістів, що тут і зараз дадуть результат, із якими він знайомий, що, на мою думку, як мінімум дивно. Ну, типу війна, розвивай молодь, он, наприклад, Шахтар, який це робить і достатньо успішно. Така собі історія, якщо це, звісно, правда. Втім, втім, я можу помилятись. Тож, друзі, пишіть в коменти, якщо я не правий, пишіть свої думки. Полетіли від «Динамо» до різних новин. Ворскла оголосила про перехід нападника Річарда Роделя. Англійський форвард підписав з клубом контракт на три роки. Останньою командою двадцятидворічного футболіста був болгарський Хебр. Родель – вихованець Тоттенгема. Він виступав за юнацькі колективи від Ю вісімнадцять до Ю двадцять три. І той, мабуть, краще за Бєсєдіна. Іноземний батальйон поповнюється. Як заманити двадцятидворічного англійця-футболіста в У П Л, особливо зараз? Надцікавий трансфер саме з точки зору, як і чим його сюди заманили. Взимку капітан Дніпра один Олександр Сваток може покинути команду вільним агентом, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Сторони наразі не можуть домовитися щодо пролонгації умови, а сам двадцятивосьмирічний футболіст веде перемовини з іншими клубами. Йдеться про представників чемпіонатів Польщі, Угорщини Та ем ел ес. Україна планує доєднатися до Іспанії та Португалії і подати спільну заявку на проведення чемпіонату світу з футболу у дві тисячі тридцятому році, повідомляє The Times. Краще з Канадою і Новою Зеландією об'єднатися більш масштабно. Відзначається, що у разі спільного подання заявки Україна прийматиме матчі однієї з груп турніру. Ця ідея була схвалена президентом Володимиром Зеленським і національними урядами Іспанії та Португалії. Офіційна інформація щодо партнерства може бути оголошена іспанськими та португальськими футбольними чиновниками у середу в штаб-квартирі УЄФА. Одне питання лише у мене в цій от історії. Хіба то може не радувати? Звісно, це може тільки радувати. Частина чемпіонату світу в Україні – це по всім фронтам обалденна історія. Тож вподобайка, якщо хочете, щоб чемпіонат світу був у нас. Трансфермаркт оновив список найдорожчих клубів після оновлення трансферної вартості футболістів. Найдорожчим клубом, якщо брати до уваги оцінки вартості гравців, є Манчестер Сіті один нуль шість мільярда євро. Три найдорожчі українські клуби – Динамо, Шахтар та Дніпро один. І продовжуючи тему грошей, то тут до лідера списку Манчестер Сіті зараз дуже багато питань. Група юристів звернулася до зовнішньополітичного відомства Великобританії з клопотанням розглянути можливу причетність власника Манчестер Сіті Шейха Мансура до допомоги російським мільярдерам, які знаходяться під санкціями, повідомляє The Telegraph. Мансур, який за сумісництвом є віце-прем'єром Об'єднаних Арабських Еміратів, сприяв переміщенню до країни багатьох активів олігархів, наближених до Володимира Путіна, від яхт до приватних літаків. Це стосується і колишнього власника Челсі Романа Абрамовича. А це пахне смаженим. Дуже цікаво буде послідкувати за цією історією надалі, і якщо, наприклад, у Шейха Мансура заберуть клуб, ну тобто накидуть на нього санкції, що він не може нічим займатися в Британії, то це буде дуже цікаво, що буде з Манчестер Сіті. Ну, а ми, друзі, чим чекуємо далі до історії, що останні кілька днів дуже сильно резонує в ЗМІ. Це історія з Ілоном Маском. І вона так сильно резонує, що зачепила і український футбол. Відомий бізнесмен Ілон Маск несподівано запостив у Твіттері опитування з таким змістом: «Мир між Росією та Україною. Відновити вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо на це буде воля народу. Крим формально входить до складу Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року, до помилки Хрущова. Водопостачання Криму буде забезпечено, Україна залишається нейтральною». І понеслась. Там ще були й інші слова від Ілона, але те, що я привів, це основне. Понеслась, хто тільки не відреагував. Подоляк, Притула, Поворознюк. Слава Україні, слава зе ес у. Хочу звернутися до Ілона Маска після його голосування у Твіттері та сказати одне.
Ти такий багатий, блін, а такий дурний. Пішов ти на хутір бабочок ловити за російським воєнним кораблем. Засудили і висміяли таку пропозицію Маска і звичайні українці у соціальних мережах. Зібрали для вас найкращі реакції на безглузду заяву Ілона. Друзі, ну мені здається, що навіть цими мемчиками і коментом Поворознюка вже все сказано. Краще займайтесь Теслою, космосом, ну і, звісно, допомагайте Збройним силам України старлінками. Але такі от коменти ліпше не закидати. Друзі, коментуйте цю історію. А після того, як залишите свій комент, обов'язково поставте вподобайку і перевірте, чи ви підписані на наш канал. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе, друзі, і па-па.